Кажу, Боже, я от, ну, реально, я не знаю, що, як.
Стільки речей треба зробити.
Контроль був такий, що я ударив машину,
І хто це такий взагалі?
егоїст із егоїстів був.
Привіт, Майя.
А, привіт, Ром.
Що ти така загружена?
Стільки речей треба зробити, і мені просто не вистачає часу. Я вже не знаю, яким чином мені планувати, аби життя тривало, розумієш? А не я просто зупинилася для того, щоб щось робити.
Дивись, я бачу, в тебе є нотатка. Це класно, але ти ще можеш скачати додаток. Це класна штука.
Та мені нотаток не вистачає. Я не знаю, чи я з цим справлюся, мені ще й час треба виділити на те, щоб освоїти якийсь додаток.
Хм, знаєш, сьогоднішнє інтерв'ю для тебе буде дуже корисно, тому що людина, волонтер, вона вміє будувати плани.
І хто це такий взагалі?
Далі дізнаєшся.
Ну, Рома, як ти там казав, борітеся, поборете.
Угу.
Хай Бог помагає.
Перші ножниці.
Давай.
Так, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Майя, ну, така доля. Розумієш? Подивишся, проаналізуєш, може тобі це допоможе.
Ну чому? Навіть це мені не допоможе зрозуміти, як планувати. Рома, ти, у тебе є завдання. От коли ти будеш потім, ти повинен мене навчити.
Я постараюсь, обіцяю.
Угу.
Па-па!
Па-па.
Сподіваюсь, обіцянка Роми така ж міцна, як і в нашого гостя. Максим Буга, пастор та волонтер, який знає і виконує ще й слідопитську обіцянку.
Макс, привіт!
Привіт.
Я радий, що ти сьогодні до нас завітав. Я хочу, щоб глядачі трошки більше з тобою познайомилися. От хто ти є, чим живеш і чим займаєшся?
Я пастор, це перше, це саме головне в моєму житті, це призвання моє. Також займаюся волонтерством, слідопитством, чоловік одної дружини і батько замечательної дівчинки.
Угу. Клас, клас. Яким видом діяльності саме у плані волонтерства ти займаєшся?
Ну, якщо саме зараз е, подивитися, то це е, збираємо військових, форму купляємо, це перше.
Угу.
Друге, це продуктові набори, допомога е, тим регіонам, де постраждали від вибухів.
Я трішки знаю твою історію, тому що мав можливість з тобою раніше поспілкуватися. Не завжди в твоєму житті було так, що ти волонтерив і допомагав людям. Певний відрізок часу в тебе плани зовсім були інші. І погляди на життя теж були відносно іншими. Як сталося так, що ти зараз на цьому місці, де ти зараз є?
Ну, якщо дивитися трошечки назад, це більше, напевно, вже п'ятнадцяти років, тринадцяти, то я, в принципі, егоїст із егоїстів був.
Угу.
Любив себе, хотів, щоб все було для мене, але потім, якби в житті трапилась певна ситуація, коли Е, мої плани змінилися із-за того, що, ну, якби, Богу, напевно, було краще видно, чим я повинен займатися далі. Ну і плюс батьки завжди хотіли, щоб я змінив свій шлях, щоб я йшов іншим шляхом. Але я був молодий, сил багато, багато енергії, і хотілося йти своїм шляхом, хотілося робити свої плани, свої мрії, плюс то оточення, яке було у мене, воно завжди мені говорило, що треба працювати для себе, треба от ти, ти, все для себе, для себе, для себе. Ну і ви знаєте, що потрібно мати машину, дерево посадити і будинок. Да? І типу, якщо ти це зробив, тоді ти успішна людина.
Угу.
Але зараз я рахую себе успішною людиною, але нема ні дерева, тільки машина і все більше. І вдома, і будинку нема.
Як ти зараз реагуєш на те, що Господь якось коректує твої плани? Тому що тоді, я пам'ятаю, тобі було дуже складно, коли Бог скоректував твої плани. А зараз, коли ти плануєш і щось йде не за твоїм планом, як ти на це реагуєш?
Е, боляче, завжди боляче. Тобто, ну, нічого, не то, що нічого не змінилося, воно змінилося, але все рівно перша реакція – це боляче. Ну, я ж планував, я ж молився, я ж просив Боже, зроби так. Але Бог по-іншому е, робить певні обставини, коли плани змінюються. Можливо, не повністю, можливо, десь коректує їх. Це дуже було видно, коли була евакуація, і от ти запланував певні дії, підключив людей, бац, у тебе щось там, машина зламалася або якісь проблеми. І ти такий, Боже, ну як так? А потім розумієш, що слава Богу, що саме так, тому що попереду було не дуже... Ну, щось було цікаве, тому Бог.
До прикладу, до прикладу, що було цікаве?
Е, минулого літу, літом була у нас така велика е, поїздка, ми чотири буса, два причепа, ми їхали в сторону Бахмута, тоді він ще був наш.
Угу.
Е, ми їхали, везли гуманітарну допомогу військовим, цивільним. І по дорозі у нас е, ламається один бус, накривається двигун, потім у нас е, лопає колесо, е, рве, ну, рветься колесо, машина там, ну, єле-єле я її спіймав. Потім інше, ми міняємо вже інше колесо, лопається, потім диск мнеться на цьому, на цьому бусі. Приїжджаємо в Кривий Ріг, е, другий бус, е, сцеплення, ну, все, два буса, у нас, якби, їхало нас четверо, тільки двоє.
Ого.
І я пам'ятаю той момент, коли ми стоїмо, ремонтуємо колесо, міняємо, а ще ж, ну, волонтери такі люди, що е, у нас нема домкрата, який піднімає п'ять тонн, у нас є домкрат, який піднімає дві тонни.
Угу.
А в бусі було десь чотири тонни. І от ми піднімаємо, домкрат рветься, бус, ну, порог гнеться, там декілька домкратів ми піднімаємо. І я такий вже розумію, ну все, машина погнулась, колесо це так зразу там, скільки грошей, скільки грошей, плюс нас чекають люди, плюс мені потрібно вернутися назад, і ми тоді їхали в Польщу, везли, везли дітей, слідопитів на табір. І я за це відповідаю. Я розумію, що мені потрібно вернутися за декілька, ну, більше тисячі кілометрів назад, А я ще туди не доїхав, у мене всього два дні. Е, і от я таки відійшов в сторону, помню, Боже, що ти хочеш від мене? Я вже не можу. Я так поплакав, кажу, Боже, я от, ну, реально, я не знаю, що, як, я просто здаюся. Даже пам'ятаю, тоді записав в Інстаграмі прямий ефір, кажу, люд, Боже, люди, я не знаю, от, чесно, у мене вже немає терпіння. Бог все зробив так, що ми підремонтувалися, ми приїхали. Коли з військовими зустрілися, вони кажуть, слава Богу, що ви туди не заїхали, тому що в той момент якраз, ну, якраз не саме, не саме гарний час був для нашого приїзду. І потім, коли я назад уже повертався, я зрозумів, що бус, як кажуть деякі, Боже, дякую тобі, що взяв грошима. Головне життя і головне те, що ми в той момент зібрали людей, якби прилетіло, то, ну, тому у Бога все під контролем.
Угу.
Але дуже боляче. От, е, нічого не змінилося, дуже мені боляче, коли ти плануєш, а Бог каже, а ну трошечки підкоректуй. Ти такий, Боже, ну давай поборемося, ну я ж вроді запланував. Бог каже, ні, давай.
Окей. А як планувати і розуміти, що ці плани є Божими? Бо часто буває так, що, до прикладу, люди ставлять собі ціль, вони йдуть і нічого не бачать на своєму шляху абсолютно. А як зрозуміти, що Бог є на моїй стороні і мої плани – це також і Божі плани?
Ну, <clears throat> для себе я зрозумів одне, що якщо я планую щось на благо інших людей, не для свого его, не для того, щоб там десь запостити картинку, що я от такий молодець і я там зробив багато чого.
Угу.
Ні, якщо я роблю це для людей, от е, досвід, свіжий досвід. Ми зараз збираємо для хлопця, він, він обгорів, з, з, з лікарні повертається зараз, завтра вже виїжджає, післязавтра виїжджає знову на, на війну, на фронт. І ми збираємо для нього, для нього форму. Мені потрібно там тридцять шість тисяч, я нарахував плюс-мінус по, е, по інтернет-магазинам. І я зібрав, е, за два дні я зібрав двадцять сім тисяч. І от просто, ну, якби ніхто не жертвує. Я вже і писав, і пости, ну просто от стала сума і все. І от буквально, е, я, я навіть знаю, чому і трошечки так все перенеслося, і тільки от зараз ми прийшли на зустріч. Е, людина дзвонить, каже, ти там збираєш, я ба-, е, мені казала, я кажу, да, збираю, скільки тобі не, скільки потрібно, я кажу, тридцять шість з копійками. А скільки зібрав, я кажу, двадцять сім чи двадцять вісім, ну щось таке. Він десятку, бац. тридцять шість треба, тридцять вісім з копійками.
Слава Богу.
Тобто у мене ще запас на солодощі, у мене ще запас на нову почту і, можливо, десь якісь, ну, ви-, вилізуть ще допов-, доповнительна ціна. Тобто я бачу, що дійсно от в цьому Бог веде і, ну, якби Бог допоміг. Тобто людина просто позвонила, каже, скільки все. Я не шукав цю людину.
Угу.
Тому відповідаю на питання, коли ти робиш це для іншої людини, коли ти Перш за все ставиш не себе, який ти там красавчик, що ти так багато все робиш, а от людина і Бог на першому місці. Тоді я, я розумію, ну, в своєму розумінні, що це дійсно Божі плани. Але навіть в такій ситуації іноді буває, ну ми егоїсти всі. Якщо все вийшло, от мені там хочеться подякувати людині, сказати, друзі, бачите, як це круто, як це ми, ми це змогли, але завжди витримую трошки час, щоб ця емоція, цей, цей егоїзм, він перегорів, і потім так на таку свіжу голову пишу: люди, дякую вам за те, що ви робите.
Макс, а як ти плануєш своє особисте життя, волонтерство, там, за допомогою якихось програм? Пишеш це в нотатках, в календарі. Як ти плануєш своє життя та волонтерство?
О, це дуже важко сьогодні щось планувати. Я думаю, що сьогодні... Ну, е, планувати це правильно, це вірно, це дуже круто.
А чому? Чому планувати це правильно?
Е, ну, тому що, в принципі, е, якби, коли у тебе є план, ти, ти е, рухаєшся до якоїсь мрії, там, до якоїсь справи певної, тобто ти йдеш по плану. Але е, є біблійний текст, що ви можете планувати, але все від Бога. Тобто можна захищати город, але вся охорона, охорона від Бога. Тобто, ну, плани – це сто процентів. Потрібно планувати своє життя. Але як я сьогодні це роблю, на жаль, не так, як до війни, тому що до війни у мене було більш прописаний, скажімо так. Я знав, що я буду робити там сорок років, сорок п'ять. сто процентів я розумів, що десь якісь коректировки будуть з Божою допомогою. Але я ставив плани, я йшов до цих планів. Війна внесла свої корективи, тобто зараз у мене не, нема ніяких додатків, більше це в телефоні, в замітках пишеш якісь плани. Більше навіть, скажімо так, сьогодні не телефон, не замітки, а дружина, яка так проговориш з нею, вона, вона відкриває щоденник, там записала, або я щось зробив, я вже забув, що зробив, пишу звіти, я кожного неділю пишу для себе звіти, щоб розуміти, що я добився, що я не добився. Ну, плюс це і фінансовий момент, і плюс момент планування. Тому якихось додатків нема, більше це телефон, або так сидиш, молишся, так це треба зробити. На жаль, от другий рік я вже не можу відійти від того, як було до, ну, від, від цієї схеми. До війни у мене було все чітко прописано, щоденник, плани, зустрічі. Сьогодні, навіть коли я з кимось домовляюсь, кажу, нагадайте, будь ласка, мені, тому що я можу забути про те, що ми з вами домовилися.
Ну що ж, друзі, в той час, як Рома бере інтерв'ю, ми провели опитування серед наших підписників. І на запитання, чи плануєте ви свій час, дев'яносто один відсоток відповів, що звичайно. На питання, чи буває таке, що плани руйнуються, дев'яносто п'ять відсотків, як не дивно, відповіли, що так. Як ви реагуєте на зміну своїх планів? п'ятдесят п'ять відсотків відповіли, що доволі нормально, а сорок п'ять відсотків, що погано. І на останнє запитання, чи хотіли б ви мати радника, вісімдесят п'ять відсотків опитуваних відповіли, що так. Я сподіваюсь, про якого саме радника йдеться мова, ми дізнаємось у інтерв'ю Роми. Ну а я поки прогуляюсь.
Ой, забула.
А як не розчаруватися, коли щось йде не по твоєму плану? Тому що дуже часто люди, які планують, вони ніби стають фанатиками цього, вони ніби стають фанатиками своїх планів. І коли щось йде не по їхньому плану, це перетвориться на трагедію. Як не перетворити своє планування на трагедію?
Ніяк. Ну, я не знаю. Є таке е, вислов, не очаровуйтесь людьми, да? Чи не зачаровуйтесь людьми, щоб не, не розочаруватися, да? Як, ну, і щось такого плану. Можливо, е, також можна сказати про плани, не дуже на них надійся, більше покладайся на Бога і більше все ж таки ти повинен бути гібким і повинен завжди розуміти, що десь ти можеш щось змінити.
Угу,
І Бог завжди, ну, цьому навчає мене принаймні, щоб я був гібким, щоб я не був так, от у мене план і більше я нічого не буду, тільки йду по плану. Бог каже, окей, у тебе план, але я твій план бац, розрушив, все. Такий, ах, ну це на перших етапах, як, що. А потім Бог тебе, ну, мене навчає і каже, що будь гібким і вмій планувати, тому що, ну, сьогодні життя таке. Не може бути таке, що от як ти запланував. Але планувати знов-таки потрібно. Розочарування, воно завжди буде. Тобто, ну, ти вкладаєш в це душу, ти плануєш, ти промалюєш ці всі моменти.
угу.
Особливо, ну, я більше зараз про волонтерку кажу, коли ти промалюєш цю поїздку, коли ти думаєш, плануєш, і тут бац, щось не виходить. Ти такий, боже, ну як так? І ти розумієш, що тобі потрібно міняти, можливо, міняти. Зараз останні часи ми міняємо дуже часто міста, куди ми приїжджаємо, тому що, слава Богу, люди вже, ну, скажімо так, допомогу не так уже потребують, як раніше. І ти вже намагаєшся їхати саме туди, де це потрібно.
Угу, угу.
Можна приїхати в село і, типу, ну ти ж запланував сюди, тут роздати цю допомогу і, типу, зробити класні фотки, все. Але е, я рахую, що я краще приїду, подивлюся, проїду ще двісті кілометрів, але приїду саме туди, куди це потрібно. І да, це не мій план, ну якби він помінявся, але я бачу тих людей, яким допоміг. І це не тільки волонтерки, це всьому. Тобто от в служінні, в роботі, там, в сімейному житті, якісь плани.
Угу, угу.
Тобто потрібно бути гібким.
А чи бувало в тебе так, що ти розумів, що якась задача не підсильна до тебе, або, до прикладу, важка, яку ти не проходив раніше? Як ти справлявся з такими задачами? У плані того розподілення задач, планування?
Задача, яка не, ну, для мене дуже важка, вона мене мотивує.
Угу.
Е, да, це велика проблема е, для сім'ї, тому що іноді якби, я як фанатик, так, мені цю задачу потрібно вирішити. Е, і я її вирішую, тому що, ну, якби, ну, мені цікаво, получиться у мене чи не получиться. Іноді не получається, іноді получається.
А як саме ти вирішуєш ці проблеми? Просто цікаво, що є задача, і її ж потрібно якось розібрати, можливо, по менших підпунктах, або, не знаю, помолитися до Бога. От є задача, яка ти розумієш, що складна. Які в тебе є кроки, етапи для того, щоб цю задачу виконати?
Я, напевно, із того старого покоління, так як мене батьки е, навчали, саме краще це працювати, працювати, працювати. Тобто, ну, навіть тоді, коли тобі не дуже хочеться працювати, да, звичайно, ми розкидаємо на якісь підзадачі, да, там, на мікрозадачі, сто процентів це є, але більше все ж таки працюєш, робиш, щось не виходить, щось робиш замість когось. От є у мене зараз певні проекти, де в цих проектах я сам. Хоча мені кажуть, візьми команду. Я кажу, слухайте, друзі, ну ці проекти я можу сам тягнути, і для мене це певний виклик, тому що, ну, мені це цікаво, це е, дає певну емоцію, енергію для того, щоб рухатися далі. І таким чином я, виходить, що, ну, якби вирішую ці задачі. Але я розбиваю їх на мікрозадачі, їх вирішую.
Угу.
Е, іноді буває, ну, знаєш, так, нема часу навіть коли розбивати. У тебе є проблема, тобі потрібно її вирішити. Єдине, що у тебе є, помолитися, помолитися дуже кратко, чітко, Боже, допоможи, то-то, то-то. Обозначаєш Богу свої, свої потреби і вперед, і починаєш працювати. Чаще всього це спрацьовує, коли ти просто працюєш, закачуєш рукава і йдеш далі. А коли ти починаєш, от у мене не вийшло, ай, от як так. Зараз я скажу так, після того, як народилася дитина, я вже менше став їздити кудись, тому що і дружина переживає, і дитина, то я став якихось, якимось таким м'якотілим, да, можна сказати. Тобто я іноді так, ой, та це треба цю задачу вирішати, це ж та... Ну, я відчуваю під, за собою, що я трошки так розм'як. Якщо ти будеш там до, довго думати, вирішувати, прораховувати все, то ти знайдеш сто процентів якісь інші, інші задачі, інші проблеми. А коли ти бачиш ціль, ти до неї йдеш і робиш це.
Угу.
Но не завжди це виходить і не завжди це корисно для тебе, як для людини, для твого здоров'я, для твоєї сім'ї. І не завжди такі рішення це по Божій волі.
Угу. Угу. Емоції часто беруть над людиною верх. І коли ми говоримо про планування і вирішення проблем якихось, то часто буває так, що ми втрачаємо над собою контроль і приймаємо погані рішення. В своєму житті як ти борешся з оцими емоціями? Як ти тримаєш чисту свідомість, щоб не зробити рішень, про які ти потім будеш жалкувати?
Спорт, груша боксерська.
Угу.
Раніше це були там штанги, зараз це більше таке щось, або стіна, якщо нема груші, просто стіна десь. Але головне, щоб на, наодинці, щоб, ну, <laughs> сім'я, дружина не бачила всього цього. Тобто виходять, іноді нема ні того, нічого, і іноді емоції так під, підходять, і під гаряче попадає рідні. Оце саме така, ну, якби, проблема велика. Але, ну, з ними можна, емоції можна контролювати. Знову, Чому емоції? По собі скажу, я не можу сказати за всіх, по собі буду говорити. Чому емоції? Тому що я коли розслабляюся, коли думаю, ну от воно так потихеньку почекає, оце можна так. Коли я довго думаю над вирішенням певної задачі, у мене появляється певний час, коли всякі емоції, ну, лізе, лізе до мене в голову. І оце починається, якби, а може так, а може так, десь воно не виходить, от тут знервував, пішов там, не знаю, щось зробив не те, от там колесо не закрутилось, ти там собі молотком чи чимось по пальцю, от емоції, ти встав. Я пам'ятаю, як дуже накипіло, е, і від цього пострадали мої рідні. Е, я, виходить, віддав машину своєму татові, е, він там щось неправильно на ній зробив, ми зустрілися. Е, його вини там не було, та більше мастера. Але він приїхав, у мене було багато поїздок, ну це більше оправдання, але це моя проблема. Е, я так дуже знервував, і я побачив, що в цій машині там, ну, є певні проблеми. І тато це не зробив не тому, що він поганий, тому що він не знав. Я пам'ятаю, я так спсиханув, і добре, що, ну, контроль був такий, що я ударив машину, а не, не, щось, не щось інше. І потім я побачив, ну, мені сестра каже, ти зі сторони був, ну, невміняємий. І я, ну, дійсно, той був момент, коли мені потрібно було відпочити, привести свій, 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 свій мозок в порядок, попросити перш за все пробачення у батька, тому що тоді я був дійсно неправий. Але такі моменти бувають.
Макс, ще таке запитання. А як би ти порекомендував будувати свої плани? Можливо, у тебе є якесь золота, золоте правило або щось особливе.
Якщо мені хтось підскаже золоте правило, я <laughs> дам багато грошей за це. Єдине для себе – молитва, молитва і метод проб і ошибок.
Угу.
Він дуже болючий, але я ж кажу, це стара школа, тобто не завжди виходить все прораховувати. Але от молитва, і ти починаєш робити. Ще дуже важливий момент, от я для себе замітив, якщо у мене немає там грошей, у мене немає там якихось е, моментів, які мені потрібні для вирішення цієї проблеми. Я молюся, кажу, я хочу цю проблему рішити, Боже. Ділюся зі своїми близькими, рідними, кажу, я хочу. Вони кажуть, так у тебе ж нічого нема. Я кажу, ну якщо нема, то ну якби, якщо воно по-божому, то воно буде. Бог дасть мені вирішення цієї проблеми, Бог пошле мені фінанси, Бог пошле на зустріч людей, які пожертвують ці фінанси. Або не обов'язково, щоб це були фінанси, це можуть бути інші якісь інструменти, інші цінності. Тому, ну, якби для себе у мене так. Я молюся, скільки раз так було, Боже, якщо ми повернемося назад з цієї поїздки, ти зробиш так, що ми в цю поїздку поїхали. І Ми їдемо. Їдемо так, що нема грошей нічого, нема гуманітарної допомоги, за день вона з'являється. Але я знаю, що якщо так воно трапилося, значить я повернуся. Якщо є якісь проблеми, у мене не виходить, от як в той ситуації я розповідав, то я розумію, що ми звідти не повернемося. Тобто я розумію, що ні, воно так не буде. Цікавий досвід був по цьому е, Соледар. Коли він ще був наш, ми поїхали з одним хлопцем, з волонтером з Чернівців, і приїхали в Дніпро до пастора і кажемо, ми їдемо в Сіверськ, по дорозі в Соледар приїжджаємо, а там наша сестричка, і кажемо, давайте їд-, завеземо допомогу до її сусідів. Вона каже, добре, він каже, добре, але я буду її набирати по телефону. Він її набирає цілий день, не, не може набрати. Зранку на наступного дня ми виїжджаємо з Дніпра, я кажу йому, набирайте її, ми заїдемо. Він скидує мені її номер, я не можу її набрати, він не може її набрати. Але до цього я вже був там, і я знаю, як до неї доїхати. Я кажу йому, давайте ми поїдемо так, заїдемо в це місце, віддамо гуманітарну допомогу і поїдемо далі. І він каже, ну добре, попробуй. А друг мій каже, волонтер, знаєш, а давай ми не поїдемо, тому що ну куди ми поїдемо? Може там нема, ну може її зовсім нема, може вона вже евакуювалася. І ми проїжджаємо, не заїжджаємо в Соледар. Поїхали, дуже була благословена е, поїздка, повертаємося назад. В телеграм-каналах читаємо, що в Соледар зайшли ДРГшники і якби, ну, були вуличні бої. А ми, щоб ви розуміли, в той момент заїжджали на білому бусі, в бронежилетах, в касках, тобто нас, в принципі, спутати, ну, з військовими. І ти такий, Боже, дякую тобі. Хоча в той момент я міг сказати, я сто процентів давай заїдемо, людям треба допомогти, але я просто дослухався поради свого друга, і от таким чином Бог зберіг нам життя. І от, ну, в моєму плануванні саме так, я молюся, я прошу Бога, у мене є прописаний чітко план, тобто це не так, типу, що я сьогодні буду робити.
Угу.
Але кожний, кожний крок я промалюю і кажу, Боже, якщо вийде, це вийде, якщо ні, ну, значить ні, будемо, будемо навчатися далі.
Як ти думаєш, людина може створити ідеальний план?
Думаю, що да, в ідеальному світі, да. Але ми не в ідеальному світі.
Але ми в ідеальному світі.
Да.
Тому, знаєш, на завершення хочеться сказати, що люди собі планують, люди можуть класно планувати, але все ж таки все в Божих руках.
Сто процентів.
І ідеальний план – це тільки Божий план. Тому
Божий план і план, який е, строїться мною або кожним із нас з Богом. Це ідеальний план.
амінь. Дякую, що ти сьогодні був з нами.
Дякую вам за запрошення.
Майя, я знаю, що ти хочеш мене запитати.
Ой, та ну. Взагалі, я хотіла, аби ти поділився зі мною дійсно тим, що ти зрозумів на інтерв'ю, тому що ти моя остання надія. Може, я хоч зараз зрозумію, що мені треба робити.
Ти молодець. Знаєш чому?
Чому?
Тому що ти вже ведеш свої нотатки. Це класно, тому що плани люблять, коли їх записують. Є багато різних додатків, тому зверни на це увагу все ж.
Окей, добре.
Це буде для тебе корисно. Це по-перше. По-друге, будь готова до того, що плани можуть змінюватися. Тому що це не є стала величина, вони будуть постійно інтерпретуватися від того, як твоє життя крутиться. Тому будь готова до того, що плани змінюються.
З цим буває у мене тяжко.
І третє – це Бог. Бог часто коректує наші плани. І ми не завжди до цього готові. Тому звертай увагу на те, що Бог до тебе говорить.
Дійсно цікаво. І я сподіваюся, що зараз мені допоможуть твої поради. І я сподіваюся, що вони допоможуть не тільки мені, але й нашим глядачам. Тому, друзі, не бійтеся планувати навіть в умовах війни. І Бог буде коригувати ваші плани.
До зустрічі!
Па-па! Мені здається, що я недобре це роблю.
Будете їсти пиріжки, стануть такі, як я.
Але і нашим глядачам.
То може я так трохи чу-чу.
Диви, яке у Роми з, де... з голови дерево росте. Це просто.
Ну, вроді все добре.
Добре, пробуємо.
<clears throat> Говорити, да?
Я вже уявляю, як ти сьогодні в цих окуляриш.
Може, то вже в тебе від того, що ти четвертого слухаєш?
Ну, сказали все за один кадр.